Вітаю! Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо техніку з метафоричними картами. Час чудес. Техніка наша називається «У страху великі очі». Ось, думаю, вам буде також цікаво. Мета – знизити рівень страху, тривожності. І ви знаєте, що нас завжди лякає невідомість, але варто з нею познайомитися ближче, розібратися, що там і як там, і вона виявляється вже не такою страшною. Коли ти знаєш, чого можна очікувати, почуваєшся впевненіше і більше, знаєте, так, спокійніше на душі. І ця техніка спрямована на усвідомлення свого страху, прийняття, погляд з різних боків і пошук ресурсних станів для зниження цього рівня напруження. Техніка чисто форму, формуємо свій, чітко, тобто розпочинаємо техніку з вами, ось формуємо чітко запит, то формуємо страх чого, з чим працюємо, ось ще причину тривожності. І ставимо запитання зараз по цій техніці, і на кожну з цих, з цих питань я дістала картку закриту і розпаковуємо сенси. Сформуйте свій запит, ось страх чи причину тривожності, з чим ви хочете з ним попрацювати, і ми йдемо з вами в роботу. Буду рада також з вашому зворотньому зв'язкові, як вам техніка, про що це вам і як відгукується. Так, дивіться, перше запитання. Якщо уявити свою тривогу у вигляду образу, персонажу, як би вона виглядала? Я е, зараз вам приклад зроблю з моєю, так як ми працюємо в спільному полі, то ви також спостерігаєте за цією карткою і ось те, що вам відгукується, це і ваше. І коли б ви не дивилися, незважаючи на, на цю трансляцію, на цей запис, ось вона буде для вас актуальною саме тоді, коли ви переглядаєте це відео. Тому сконцентруйтеся на зображенні цієї картки. От якщо уявити свою тривогу чи ось страх у вигляді певного образу, ось вона так виглядає. Про що це мені особисто? Ось це дійсно мандраж в колінках, знаєте, такий страх невідомого, і воно дійсно так і є. І ти дійсно, як Баба Яга, летиш в ступі ось до зірки, до цього місяця. Там, певна, є ось в мене певна ціль, яку би хотілося реалізувати, але є певні такі, знаєте, страхи, Ось, бачите, невпевненість в собі, що немає, знаєте, такої от, ну, як літати на ступі порівняно, можна таку метафору зробити, і це дійсно ця картка мені відображає. Цікаво відносно вашого запиту, що воно? Ось, як воно відгукується, ваша картка. Подивіться уважно на цю, на ці, на цю картку, поставте, можливо, на паузу і задайте собі питання. Ось, цей образ, як він співпадає з тим, з тим образом страху, який у вас є відносно вашого запиту. Яке б ім'я ви цьому дали? Якого образу воно, якого розміру, який образ вам підноситься, дивлячись на цю картку, які спогади, що викликає реакції тіла, емоційні стани. Ось, подивіться, поспостерігайте за собою, що вам відгукується. Так що дайте собі трошки час і обов'язково запишіть свої, е, свої переживання, те, що вам підзнімається. І тоді задаємо, задаємо собі друге питання, для чого мені цей страх, ця тривога, ці переживання, що хорошого він дає. Тобто ми шукаємо вторинні вигоди. Ось я на цій картці бачу себе цим котиком, ось кричащим, який на руках Всесвіту. Ось і я ніби благаю про допомогу, увагу, тобто в цьому стресі я собі даю час понити, ну так знаєте, пом'явкотіти, постогнати, покряхтіти, те, щоб мене <laughs> підтримали, мій всесвіт ось збігся навколо мене і всім там, ой, хто ж там такий в нас плаче, що ж він там собі ради не може дати, тобто така група підтримки. Тобто він мені дає ось якусь певну підтримку, яку я шукаю, тобто згущую трошки краски, фарби навколо себе, тобто я так і бачу себе тим маленьким котиком, який ось привертає до себе увагу о, тим своїм, що я, я щось не можу, мені щось страшно. Ось тут є дійсно потреба в, в любові, можете собі також в цьому увазі. Ось, тут піднімайте, що саме ваше, що вам відгукується. І задайте собі, ну, тобто дайте собі щиру відповідь, який вторинний, втори, вторинну вигоду ви маєте, маючи цей страх. Ось, тобто я свої також задовольняю завдяки цьому страхові, тривозі, певні потреби. І щиро собі пропишіть, тобто, ну, то, що вам піднімається. Зверніть увагу на цю картку. Хто ви на цій картці? Ось я себе зразу тут на цій картці побачу. Цікаво, що саме вам відгукнулося. Йдемо до третього запитання. Як би змінилася ситуація, якби не було, якби ти не боялася?
Якби цей персонаж зник, злетів, трансформувався. Тобто оця попередня баба Яга в ступі, якби його цього страху не було, якби змінилася ситуація. Ну, це, як, наприклад, мені ця картка говорить про розслаблення стану ну, такого спокою, тому моя ситуація, ну, то не було цієї напруги, я би така була релаксована, більше спокійна і, можливо, офігевша, <laughs> що нема перешкод, як цей котик. То, так якби, знаєте, за вас. Ось, тому для мене моя відповідь, я би змінила ситуацію, якби не було, я би не боялася, якби я не боялася. Дивіться, що відгукується. Ось на цій картці мені відгукується, що котик п'є валеріану для заспокійливого, то якраз мені про це транслюється, що я була б значно розслабленіша, не було б цієї напруги, і було б все, знаєте, можливо, фіолетово. Так, четверте наше питання. Записуйте за собою відповіді. Що було, якби цей страх став ще більшим? Персонаж цієї баби Яги в ступі ще б він більше виріс, став ще більшим, ще більшим, ще дужчим, <laughs> дуже-дуже великим. Ось. І я собі уявляю, якщо він дійсно би таким значним став, це він дійсно був би таким тягарем непідйомним, і що аж очі вилазять від страху. Ось, тому би це мене би, правда, придавило, і я би просто не змогла взагалі ні рухатися, як, ну, тобто, знаєте, як оцепеніння було б повністю у мене. Тому якби ще б його максимально збільшити, цей страх, то я вже просто не нила, стогнала би, як ця маленька дитинка на руках, а прям мене привалило. Тому ця киця, киця на руках – це цей збільшений страх, який би просто на мене, знаєте, як камнем ліг таким навантаженням. А чого б не було при цих умовах? Чого б не було? Я б тоді, можливо, взагалі, так як тут пустота, то дійсно було б, би оцих зворотніх якихось, ну, наприклад, вигод вторинних, які я там ще тимчасово зараз, ну, в себе впитую, то я б вже тоді не змогла би, ну, ніяких вторинних вигод в себе вбирати, щось там добирати, потреби якісь свої компенсувати. Тут я була би просто в ступорі і, знаєте, як зафіксувалася на чомусь одному. Тому я дійсно тоді не відволікалася ні на що, була би просто сама в собі. Того, що б не було, не було б цього відволікання і спостерігання, хто там мені поможе, що розрішиться, а що там ще щось. Ось така історія. Це моя, мій відгук, цікаво, що вам відгукується.
Так, п'яте запитання, і ми також в закриту витягуємо з колоди час чудес картку, за допомогою чого, як ти можеш домовитися зі своїм страхом, ось цим персонажем. Я спостерігаю на цю картку і бачу, що ці <laughs> маленькі страхи, які в мене є, ось, і я це кіт, який виглядає, так, знаєте, за кут, за кута, за стіни. Ось, ну, це я можу домовитися, що я можу спробувати хоча б, ну, так, знаєте, чуть-чуть, ну, так, знаєте, це, цей корм, він дійсно те, те, що я собі бажаю, такий лакомий кусочок, що дійсно хочеться смачненьке, але так як є страхи і незрозумілостей багато, ну, то знаєте, як тут сказати, бачите, тут є вже розкидані, той, той корм, так би, знаєте, прикормка така. Можна скуштувати, подивитися, попробувати, посмакувати. Не зразу накинутися кусок з'їсти, а так, знаєте, помаленьку, посмакувати, попробувати. Зробити якийсь маленький крок. Як воно буде? Наприклад, це, ну, з такою метафоричною мовою домовитися через те, щоб ем, скуштувати там, частково, ну, ніби, знаєте, тест, тест спробу зробити, так сказати. Це мені про це. Як домовитися через те спробу. Такий мені відгук пішов, цікаво, на п'яте питання, що у вас. Так. І тепер шосте, також закрито витягнула я картку для нас, для нашої спільної практики, в нашому спільному просторі. Твоя внутрішня сильна риса, опора, яка може допомогти впоратися з цим страхом. Ну, тут, знаєте, оце, о, що я бачу, те й говорю. Ось сісти, прорахувати свої за, за, проти, ось вдумливо, розсудливо. Тут, тут все риса, розсудливість якась, знаєте, прорахунки. Ось щось там підвести якісь підсумки для себе, щось для себе зрозуміти, отримати осяяння. Тут це, знаєте, самоаналіз, можна сказати, само, самопізнання, оце, знаєте, працювання з собою. От бачите, він такий сам собі, щось там вираховує <laughs> по своїх схемах. От в мене таке є, також, ну, така не дуже весела картка житті, ну, така життєрадісна, щоб там вау, але от таке занурення в себе, подумки, ось, ось це бачу в цьому котику. Якщо вам потрібно зосередитися, ставте завжди на паузу це відео і ще раз для себе зануртеся і зрозумійте, про що це саме вам ця картка, яка внутрішня сила, сильна риса, опора є у вас, яка допоможе впоратися з цією ситуацією. І це картка відгук, підказка така для вас, для нас всіх.
Так, наступне запитання. І також картка в закриту витягуємо, якщо у вас своя колода є, і ви хочете, ну, працювати суто своїми, тобто з паперовим примірничком, то ви можете також на запитання собі самостійно витягнути картку. Якщо у вас колоди немає, то ви працюєте в спільному просторі, так як ось з відео матеріалом. Що ти можеш зробити просто зараз, щоб знизити рівень тривожності, страху? Дивимося на картку, про що це? Це якісь ось свої, свої забезпечити потреби. Ось, наприклад, знаєте, як я говорила, що це ці вторичні вигоди, які я маю, там потреба в увазі, в любові, привернення уваги до себе, постогнати, покряхтіти, тут закрити якось іншим чином ці потреби, щоб, знаєте, не відволікатися від основного, від цього самоаналізу. І я можу, наприклад, з техніками, є такий гарний метод ключ, зняти рівень тривожності, там якраз дуже гарні є техніки ось розслаблення а, через одноманітні а, такі вправи ритмічні, тобто є синхронність станом і з пізнанням себе, і тілесності. І тоді можна собі зняти цей рівень тривожності, страху, і вона вже тоді ось ем, розібратися, що там стоїть за цим. Тому через медитацію, через розслаблення, також через напруження різних частин тіла і розслаблення. Ви знаєте, такі автотренінги є всі, що там затискаю руку, тримаю напругу, розслабляю. Там з кінцівками, там, наприклад, з челюстю так само, з плечима. Ось тримаємо напругу, відпускаємо. І це ми собі допомагаємо зняти рівень тривожності. Це можна зробити як для гімнастики, <laughs> як для спорту, тим і зніметься тривожність. Ось так, є різні, різні способи. Наприклад, якщо ви знаєте, знайомі з нейрографікою, можна зробити викид, ось свій невроз цей промалювати. По-різному, кожному є свої. Наприклад, можна також з м'ятим папером це зробити. Також є така техніка, що якщо ви маєте коробку від яєць, можна, знаєте, походити по ній, потоптатися, знаєте, такі кроки поробити. Тобто є різні моменти, кожен має своє знайти. Тобто немає такого одного, одної техніки, щоб для всіх була вона дієвою. Це мені відгукнулося, тим я вам ділюся. Тепер зараз подивимося на отриманий розклад і усвідомлюємо, тобто ти не те, не твої думки, почуття, страхи. Треба усвідомити, що цей персонаж з першої картки, оця баба Яга наша, це не ти, і ти можеш вчинити з ним, як хочеш, і він керує тобою.
Ось тому треба зараз таке, знаєте, усвідомлення схопити, переглянути ще раз оці всі картки, про що це, оце який тягар, оцей страх, якщо його перебільшити, бачите, ось картки я так розклала, ну ніби так, ми, ну, по інтуїції я спеціально якусь філософію в них не шукала послідовності, але зараз дивлюся, знаєте, так спостереження, що якщо збільшити ще напругу цього страху, то він дійсно буде як от таке напруга, тяжка, ну, тяжким грузом. Тут, наприклад, покричала, покричала, повзивала про допомогу, розслабилася, зробила автотренінг, пішла в роздуми і сама собі сказала, що ось, а давай попробуємо, спробуємо, ну, що ж там, якщо хочеться долетіти до цієї зорі, отримати кусочок місяця своєї зірки, то спробувати варто. Ось хоча б так заглянути з кута, з безпечної відстані на це все, як мені би хотілося. І ці роздуми з собою, такий діалог внутрішній, цікаво, що на це, як вас реагує тіло, що вас, що це вам. Ще раз подивіться на, на ці картки, на ці сім карток і зробіть свої такі підсумки усвідомлення. Так, тепер треба вже відкриту. Я нам витягнула одну картку, знайти себе, позбавлену цього страху. От, наприклад, як я вже оце попрацювала і, знаєте, а, і, і з таким, знаєте, як з розгону, <laughs> енергійна, хвіст, хвіст трубою і вскочила через вогнище. І така в процесі польоту, задоволення, з віночком на голові, усміхнена і рум'яна, як на цьому, і, бачите, і підтримка, і вогонь, всі стихії тут є. Тому таке деяке задоволення, захоплення. Дивлюся і задоволення отримую від зображення. Про що вам ця картка? Було б дуже цікаво. Чи ви хочете, щоб я вам а, а, в закриту витягнула картку, також мені пишіть. Якщо маєте свою колоду, то постарайтеся відкриту знайти, знайти цю картку, яка відкликає мій образ, то я без, без страху, тобто позбавлена на цього страху. І зараз якраз дуже добре подивитися на наступному кроці. Ось ця картка, де я страхом, де я так обачно, легенько примірююся до цієї зірочки. Знаєте, он сніжка ще тільки що побачила, чи то навіть дирка, треба подумати, що це там, про безпеку, така осторожність, а тут така вже ось хвіст трубою, як то кажеться. І проговорити, що можна зробити з персонажем, ось цим такою пригніченості. Бачите, тут навіть така згорблена, тут навіть на осанку можна звернути увагу, що тут, бачите, коли я в ресурсі, коли я в натхненні, коли я ось задоволена процесом, то я в процесі польоту. Бачите, як тут також і тут політ, і там політ. Тут така згорблена, приміряюся, така вся в напруженні, ну таке враження. А тут задоволення в процесі, що ти підскочила і летиш. Ну, є велична, дійсно, є різниця, і що хочеться, ну, ось хочеться розпря... <laughs> розпрямити цю бабусю Ягу, синього кота, і сказати, зроби глибокий вдих, видих і розпрямо свої плечі. Тому не хочеться ні зменшити, ні збільшувати. Хай ціль буде примірення до цієї зірки, тільки щоб вона просто більш, знаєте, ось так розкрила свою грудну, грудну чакру, ось, і більш така була розкута в своїх намірах. От таке мене. І тепер треба покласти між карткою страху, оця, що у нас була, я в страсі і я без, картки ресурси. Сказати, які ж там були картки ресурси попередньо викинуті. А пам'ятаєте, ми це все витягували з вами. Це своя внутрішня сильна риса, опора, сила моя. Потім, за допомогою чого ти можеш собі впоратися, домовитися з страхом, сказати, давай попробуємо, хоч з безпечної зони. І також, як би змінила ситуація, якби не було, я би не боялася, я була б роз, оце, ці запитання, які ми задавали собі, якби не, як би змінила ситуація, я була б стан розслабленості, тобто цей ресурс розслаблення, ось це валеріана, <laughs> наповнення через валеріану, ось, тобто про якісь методи розслаблення, от про це. І тому тут, бачите, як виходить, покласти між карткою страху, тобто я, образ я в страсі, стану в страсі, і я а, без. І ці картки ресурсу, тобто розслаблення, ці роздуми прорахунки і ось, а ну давай спробуємо, тобто інтерес з безпечної зони, а не скуштувати, зробити маленький, як то кажуть, з'їсти слона по кусочках, це куснути, <laughs> кусочок взяти. І тоді, якщо ми цей розклад бачимо весь перед собою, ці ресурси, які в мене є, методи розслаблення, роздуми, аналіз і перші дії покусочно. І тоді розгон взяти, якщо я вже впевнилася, що ну, дійсно круто, цікаво, і шурнула через вогнище, хвіст трубою, <laughs> отримую задоволення в процесі і підтримку також навколишніх. Бачите, скільки там є оточення, яке підтримують.
Тоді робимо висновки, підбиваємо підсумки і фіксація інсайтів. Дуже цінно було мені особисто цей розклад, подивитися себе зі збоку сторони, яка я. Ось. І, знаєте, коли ти вже так розжовуєш всю ситуацію по кусочках для себе, тоді воно вже якась, знаєте, так як відпустило трошечки, можна сказати, навіть якщо ти проговориш, прописуєш. Тому навіть розібратися по цих дванадцяти етапах для себе це вже дуже дорого варто. І, наприклад, ці усвідомлення про, ну, знаєте, здається, такі банальні речі, там, ну, розслабитися, ну, проаналізувати, ну, попробувати. Ми це все знаємо, але коли ми це, знаєте, вдивляємося в ці малюнки, ці, ці покрокові кові інструкції, ну, воно там собі в голові, знаєте, трошечки перестановка робиться. Тому кажу, якщо у вас є колода «Час чудес», вона взагалі ресурсна, але а, от навіть з цим вісімдесят картками, які є в цій колоді, ви також можете пропрацювати свій страх, того, що ви там дуже боїтеся щось зробити, перший крок на зустріч, і по цій техніці пропрацювати те, що ви вважаєте за потрібним і таким вагомим для себе. Ось така була техніка. Надіюся, вам було корисно. З вами була Nataliya Obst і ресурсна колода «Час чудес». Всього доброго, до нових зустрічей. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. До побачення.